Прощаюсь зі своїм малишиком. Пан Сергій приїхав купити скутер. Коротше, печалька на душі, журба, але треба продавати. Того, що зараз подивимося, який там пробіг, скільки я на ньому в загальному катнув. Погнали. Тут підписуємо з паном Сергієм умовку. Він розбирає. Коротше, тут, як оказалось, знаходиться акум, я ще ні разу не дивився, не розбирав. Тільки що клемку сняли і без допомоги акумулятора за допомогою лапкою завели. Тобто це дуже круто. Old school style. Показав пану Сергію, як вимінюється свічечка. Показав, що я ще йому показав, як треба обслуговувати цей фільтр. І все, підписуємо умову і будемо прощатися. Отак. Пробіг 2780 кілометрів, а я купив 1241. Тобто я на ньому наїздив 540 кілометрів. 1540 кілометрів. Оце прикол. Зділка. Я ну ще раз.
Давай, я тобі дать.
Зділка проведена успішно. Считаємо капустинячко. Угу, гуля гроші. А ну подержи, Серій. Трес. Да.
Твої враження?
Я розчарований, якщо чесно, і буду зараз плакати. Але пан Сергій, золотий чоловік, залишив мені комплект ключів від дирчика. І якщо він буде на роботі, а я вдруг захочу поїздити на Glovo, пан Сергій сказав: Андрей, будь ласка, я тобі довіряю, бери, їзди. Тобто пан Сергій — це просто якийсь найкращий покупець. І якщо я справді намонтуюся відосиків і в мене буде лишній час, і я захочу заробити 150-200 гривень, пан Сергій дасть скутера і Андрій буде довольний. Того, пан Сергій, дякую вам за зділочку.
Трещина.
І... Ні, це... Пан Сергій, дякую вам за зділочку і бажаю, щоб він вам служив цей скутерочок і не ламався.
Дякую.
Якщо що, пишіть, дзвоніть.
Дякую.
Їде від мене мій комарик. Привіт, грядочка. Хоча візи канадської я ще не отримав, але хочу поміняти оце грошики за скутер, який я продав. Оце грошики на Glovo, я щось там працював, щось там відкладав, щось тратив. Ну, коротше, тут 2000, майже щось там без 50 злотих, тут 3000 злотих. Може, ще знімлю щось з карточки і піду куплю трошки канадських доляриків, бо підскочили вони в ціні. Коштували вони 3,50 долар канадський, а зараз коштує вже 3,70. Того, думаю, закупити, поки ще, коротше, не підріс той долар. Подивимось, скільки в мене вийде. От така гулямака грошів, десь більше 7 тисяч злотих. Подивимось, що там, як там, що там. Долар по 3,70. Купив 2000 кадіків. Отак вони виглядають. Тут якесь таке прозоре.
І якісь вони, бляха, як з целофану зроблені, не знаю, виготовлені. Якісь такі дивні, такі слизькі. Таке, коротше. Таке, коротше. Добрий день, друзі. Для тих, хто мене не знає. Добрий день, друзі. Для тих, хто мене не знає, мене звуть Андрій, ви на каналі Palmer Life. Сьогодні забронював собі 7 годинок. Сьогодні працюю перший день за це літо на Glovo на своєму велику. Чого на велику? Тому що скутер я продав свій вже. І вже й давненько, до речі. Що, дивіться, супер мене сьогодні, я вважаю, по спортику прикид. Я сьогодні чисто на спортику, отак я вам скажу. І проїхався 1,5 кілометра, задихався як пес вже. Що ще скажу? Півгодини я чекав на замовлення, тобто почав працювати в 11:30. Хоча в 11 почався мій робочий час. Заброньовано в мене 7 годин. Відповідно, працюю сьогодні приблизно 7, але рвати сраку не буду. Просто хочу кайфово поїздити в гарну погоду на своєму велосипедику без всякого напряга. Просто покайфувати. Подивимось, скільки вдасться заробити, чисто кайфуючи на доставочці. Забрав перше замовлення, спеціально їду якимись незрозумілими стежками, щоб побачити щось новеньке. І вже заїхав в якусь сраку на сходи. І тут нема велосипедної доріжки.
Виконайте розворот.
Отакий Андрій воділа.
Потім різко поверніть ліворуч.
О, вертаємося назад, окей. Ні, все-таки не вертаємося. Отако доставляємо.
Поверніть праворуч.
Па-пам! Перше замовлення є! 11:49. Ну що, скажу так, не легкі гроші оце кур'єра на лісопеті, це реально. Одне замовлення і мені вже вистачає, ну можна в принципі їхати вже додому, отак я вам скажу. Ой, де той Андрій, який зимою катався 80 кілометрів плюс 2 погоду, я не знаю, де той Андрій.
Так, а нове не приходить. Ми не спішимо, але просто стояти теж не дуже по приколу, якщо чесно. Замовлення не приходить, шукаю якусь лавку, щоб собі сидіти відпочивати. Толку втикати стояти, я не знаю. Грядка. Докладую вам обстановочку. Сьогодні півгодини чекав першого замовлення, зробив перше замовлення. Знов вже півгодини, а то й 40 хвилин чекаю другого замовлення. Як на мене, це тупо бредняк. <laughs> Тому що я сижу просто на лавочці, клацаю в телефоні і шкода просто вихідного дня, щоб зробити якихось там 5 замовлень, заробити 50 злотих і просрати цілий день, втикаючи на лавці. Тому на сьогодні все. У мене зараз там купа годин заброньованих, але замовлення не приходить, я їх і брати, якщо будуть приходити, не буду. Зараз якусь там анулюю години і все. Тому проїхав 6 кілометрів, заробив 11,50, Glovo порахувало, що на сьогодні мені цього достатньо. Тому їду додому, думаю, якогось...
Cycling 6 kilometers within 56 minutes and 29 seconds.
О, 6 кілометрів. Думаю, якогось іншого денька я заснімлю для вас роботу в Glovo на ровері.
Fastest 19 minutes and 40 seconds. Heart rate is 190.
Бо це теж по-своєму приємно, є своя романтика. Можна їздити по ось таких доріжечках, по різних сквериках, по різних стежках. І це прикольно. Тому пізніше знімлю. А сьогодні не знаю, я розчарувався. Коли просто чекаєш по півдня того замовлення, то нема ніякого бажання втикати просто. А наші тормоза, якщо Андрюха парень без тормозов. Отак. Привіт, друзі! Їду зараз на своєму лісапеду. І що? В мене є деякі новини. Того я зараз вам розкажу. Куди їду, скажу пізніше, ви будете в шоці. А є зараз деякі новинки, які би я вам хотів, ой, бах-бах, розказати. І так, сьогодні в Щецині концерт Санах на Ланштовні. Я просто в шоці.
Szampan wylewa się, to Mogę wznieść, a ten gość.
Я обожнюю її пісні, це для мене найкращий виконавець польський. І бляха, ми зовсім нічого не знали про цей концерт, і мені дуже шкода. Також декілька метрів від мене, я не знаю, 300 метрів від мене відремонтували театр летній. Відремонтований, і зараз там такі крики і писки, просто що страшно. І оказується, там концерт чувака. Білети на цей концерт були викуплені ще в квітні, до 15 квітня, по-моєму, 22-го року. А зараз на хвилиночку 7 серпня. Чи 6, не знаю. І це чувак, який співає Фаль, ла-ла-ла. Ну, коротше, теж дуже крутий чувак. Я би пішов на його концертик. Того новинки такі якісь трошки печальні. Добре, що хоч сходили на Калуш на концертик. І що? Що я вам ще скажу? З новин. Вже більше місяця тому провів свого колегу Василя на що? На автобус. Він їхав, не пам'ятаю куди, в якесь місто, коротше, в Німеччині, по-моєму. А далі звідти в Канаду. Провів одним словом Василя, коротше, і його сім'ю на Канаду. Пан Василь там вже облаштувався нормально, роздуплився. І говорить: Андрей, приїжджай, допоможу, документи туди-сюди. Все порішаємо, все зробимо. Я, коротше, щось трошки морожуся, не знаю. І хочу їхати, і не хочу. Але гроші вже поміняв, ви вже бачили. Гуля грошей вже є. Візу вже отримав на хвилиночку. Вже отримав я візу, жінка, доця. Коротше, візи є, а я менжуюсь. Не знаю, коли буду поки що їхати. Поки не знаю. І що ще? А, і саме головне, куди я їду зараз. Півтора місяця тому я продав свій скутер. І трохи було мені шкода, бо мені дуже сподобалось на скутерочку працювати. Але продавати треба було, бо на Glovo не було часу працювати. Скутер просто стояв. Я переживав, що вже ближче до осені я його не продам, бо це буде не актуально. І, коротше, коли я був такий дуже сумний, покупець Сергій сказав: Андрюха, чого ти паришся? Не скучай за тим скутером, якщо захочеш їздити, поїздити на ньому, позвониш, скажеш так і так, хочу покататись, чи на Glovo, чи просто. І все, і без проблем я тобі даю.
Так що не парся. Я такий думаю, о, класно, але навряд чи я скористаюсь такою можливістю, бо це якось несерйозно. І тут бачу, в мене гуля вихідних. На неділю дуже багато забронювати вдалося мені годин. Питаюсь, пан Сергій, скутера дасиш? Він каже, Андрюха, без проблем. Звісно, дам. І все. І от я вам так скажу, я їду зараз за скутером, а чого? Того, що завтра буду конячити 12 годин, скоріш за все, на ньому. І я думаю, що ви скажете, оце єврей галімий продало чудо скутера, а тепер їде забирати, щоб на ньому кататись. Ну, хлопці, я згоден, це дуже по-єврейськи, але пан Сергій сам мені запропонував, сказав, Андрей, не парся, все порішаємо без проблем. Тим більше він на ньому рідко їздить. То чого я маю відмовлятись від такої можливості? Я не буду відмовлятись того. Не поливайте мене гімном, будь ласка.
Якщо ти захочеш,
Приїхав до пана Сергія, дякую, пан Сергій. Пан Сергій от дає мені бжека. Коротше, лампочка знов згоріла на скутерочку, але добре, що є хоч цей габаритик, завтра в день, думаю, можна буде поїздити, проблемою не буде. Ну і що, пан Сергій, що ви скажете? А ну скажіть мені щось цікаве, щось хороше.
кажу, що працював. Саме головне. <laughs> Після тебе.
Саме головне, щоб працював, да?
<laughs>
Після мене, ага. Тобто ви не маєте бажання мені оце дати все-таки.
Маю бажання велике.
Обіцяли одне, а все зовсім по-другому, да?
Себе добре, надіюсь.
Поняв. Поняв, прийняв. І, друзі, що ще хочу вас поінформувати. Вирішив рибалку перемістити зовсім на інший канал. Тобто Palmer Life буде просто насипуха. Все, що по житті в мене трапляється. А рибалочку хочу просто відокремити, тому що рибалкою я планую займатися завжди. І мені здається, рибалочка в моєму серці і на Ютубі заслуговує просто відокремитись від всього того. Якщо якийсь рибак дивиться цей відос, а я знаю, що вони по-любому є, запрошую на канал рибалки, який я прикріплю десь ось тут зверху. В кінці цього відео теж буде посилання на канал рибалочки, і в описі до відео теж буде посилання на канал рибалочки. Тому, друже, запрошую тебе на каналчик, тому що для того каналу я вже готую якийсь відосик, якісь там отакі ставочки, нікому не знані, чи щось там ловиться, чи ні. Пока, друже, до зустрічі на каналі Рибалки.
Ось такий, друзі, в мене вийшов відео підсумок, як я провів літо. До речі, пан Сергій дав мені все ж таки скутера, і я поїздив на ньому наступного дня на доставці. Побив свій власний рекорд по заробітку на доставці. Суму, яку я заробив, я вам поки що не скажу. Це секрет, щоб тримати якусь інтригу до наступного відео. Якщо сподобалось це відео, прошу, друзі, постав пальчик догори. Якщо є бажання підтримати мене, гроші поки що не прошу, а просто підпишись на канал та постав дзвоника. Дякую за перегляд, пока!